Дуже близького друга, з яким я бачився вчора. Він приїхав до нашого міста тому, що його молодший брат був при смерті. Мій друг розповів, що був людиною, яку його брат зневажав упродовж тридцяти років. У своїй сім'ї він був ніби прокажений. Ніякого спілкування, жодних спільних різдвяних святкувань. Мій друг був відкинутий своїм братом, і це відкидання поширювалося і на його дітей. Але тепер, коли час їхнього батька на цій землі добігає кінця, вже дорослі діти його брата захотіли, щоб мій друг був поруч із ними під час його болісної смерті. Мій друг сказав: гора, що розділяла нас десятиліттями, тепер просто тане. Ось що може зробити Бог. Це відновлення зі швидкістю, яку ми всі назвемо неможливою. Йому підвладне все. Нехай відновник почне діяти у вашій родині.